Вишивана абетка. Губні звуки. П. Пава. На сорочці горда пава, вишивала її мама. Б. Барвінок. У бабусі на стіні висить вишивка гордлива, там на білім полотні блакитний барвінок. В. Верба. Вишива мама вербу, невеличку та струнку, на ній гілочки в сережках, згодом котики, мов пух. М. Мак. На уроці учні в класі вишивають маки справжні. Ф. Фіалка. Вишиваєм ми фіалки, триколірні, запашні, пелюстки, немов серденька, що заквітли навесні.